Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Dandy's World і давайте ми знайдемо хорошу команду. О, а хто це такий? Дивіться, хто це. Ви пізнали?
Це Super Cat, це колаба в Dandy World.
Це колаборація в Dandy's World.
Ага.
Давай, що, будемо? Ми обоє? Дуо буде?
Да.
Чи може з кимось?
В смысле, з цим Бокстеном?
Не думаю. У нас норм персонажі. Не думаю, що ми з Бокстеном поїдемо. Ну тут Космо і Поппі. Давай я сюди.
Мені здається, вони разом.
Давай сюди.
Погнали.
Погнали. До речі, посилання на його канал буде в описі, якщо хочете, підпишіться. Тім. Ось ми двоє.
Так, я заглістина, так що треба взяти пак нормальний.
Ну, у мене отакі тринкети.
Без лупи Роджера.
Ні, ну у мене флатер, я на з лупою Роджера. Це нормально? Що у мене флатер, я з лупою Роджера.
Да, все окей.
Так.
Буде заповнювати машинки.
Хто тут у нас? Хто у нас буде машини заповнювати? Хто дистрактором буде?
О, я вже тут брай. Тоді я заповнюю машинку.
Брайт, ні.
О, ні, в мене нема стаміни, треба тепнутися якось до тебе.
Не знаю, я з базою. Ні, я не коло бази. Да, я коло бази.
Тепаємося?
А, тут Космо. Давай я тоді його повожу.
Відведи, відведи його, будь ласка. О, дякую.
Так. Я його вообще вожу? Да, вожу.
Напевно, так. Так, треба заповнити машиночку.
Брайтні, заміть мене. Оп. Все, я вожу.
О, це виходить, що я буду машини заповнювати.
Ну да, я флатер, я вожу.
На базу.
Все, я так залітаю на базу. І вони відходять.
Я не буду те, що тепатися до тебе, то що це сопка, типу, так сказати, щоб спасатися, не влів, там буквально залітати.
Перезарядка. Виїжджаю. Я б купив. Але в мене 29 касет.
Аптечку? Скільки касет?
29.
А в мене їх 60. <gasps> Тут три машини той рядом друг до друга.
Класно, давай я заповню. Щоб просто їх форбу.
Так ти ж должен водить.
Ну, одну заповню. І так, уже пауза пройшла. Ми тут заповнили вже три машини. Якось непомітно. Все, ось суперкет іде тут.
Так.
І заповняю цю машину. І залітаємо. Все. Я на базі.
Я також.
Три крапки.
О, дякую тобі.
У тебе 2 хп, у мене 3 хп.
Не проголосував за плюс 1 хп, хоч у тебе 3 хп. Зато в мене тепер 3 хп, і в мене 100 касет.
У мене 69.
Угу.
Так. Ось. У нас тут Поппі.
Угу.
Затвістед. Оп. Їмо оце і шоколадку. Де у нас тут машини?
Так, відходимо. О, я побачив одну машинку.
Я в оцю кімнату піду. О, тут машинка. І ти заповняєш машину. Все, на базу.
Угу.
То не та база, ось на оцю.
Я, схоже, заповняю більше машин, чим ти. Хоча, якщо чесно, це логічно.
Ну, я ж вожу.
Так.
Дай.
Все.
Я хотів сказати тепайся, но у тебе перезарядка.
На базі. Що нам продасть Денді? У мене 151 касета, а в тебе скільки? О, я купляю в нього клеми ці.
Все. Я купляю. Можна пів машини заповнити.
Ну, почти. Возможно, одну третю, одну четверту машини. От половини, точніше.
Ну, я перевіряв, у мене пів машини. Все, відкривається дверка. Ось машинка.
Що впало, то пропало. Я знайшов бандаж.
<laughs>
Тут Роджер.
А ні, 1/3 машини заповняється. Опа. Ти тут.
Окей, все. Я також
Ти клеми наче використав.
використав.
Ідеально. Оп. Skill check candy.
А хто крім Роджера тут?
Тут Космо і Роджер.
А, Космо. Я знайшов Роджера.
Тихо. А я знайшов Космо.
І,
Тихо. Давай. Ну, а він мене загубив.
можливо, тут машинка?
Та тихо. Опа.
Але де ж машина?
Я знаю машину. Будемо викручуватися так. Заповняємо.
Може, тепнуться до тебе.
Не надо.
Просто тікаю. У мене нема стаміни.
Я заповняю останню машину. Все, ми йдемо на базу зараз.
Угу.
Всі машини заповнені.
Так, на Роджера я не буду вестися.
Оп. Гарно, проскочив.
Ні, чому я такий повільний?
Дайте оце.
Давай. Це. З цього тепер.
П'ятий поверх.
Да, з п'ятого поверха може появитися Мейн.
А, тут губ! Мені якраз він потрібний.
Дуже потрібен. Щоб.
Щоб скупити скрапс.
А де? Хто? Де хто?
Тут губ і Тудлс. А ні, губ і Бокстен.
Фух, ти так сказав тут, я думала, що все. Це дуже сильні твісти. Але тут Бокстон.
Тут губ і Бокстен. Не хотілося б тут побачити Тудлс.
У мене є буквально 4 хп.
Все. Він мене загубив. Заповнюємо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я щас машинку заповню.
О, губ до мене йде.
А, в тебе 2 хп, а коли ти їх втратив?
Коли я тікав. Біг.
Від губа?
Ні. Від когось другого.
Кай. Ні, чому?
Оп.
А навіщо я тепнуся? Так. Нічого Денді продає цікавого, чого цікавого не продає.
Не думаю, що щось цікаве продає. Просто щось мало. О, тут квести. А у мене майже всі квести виконані на Flutter.
Але в тебе є ж скін на неї,
Залишилось. Ну, є. Прикольно буде, якщо чорно-білий буде.
який краще.
Ну. Це так, колекція. О.
О, нова локація і нові пригоди.
Сказав би. Тихо.
Тебе вкусили, в тебе одне хп.
Да, ой, шрімпо.
Ні, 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 не помирай, не.
Як я викручуюсь.
А?
<laughs>
Так, можливо, тут є деякі машинки.
Ой.
Ні, тут нема. А можливо, тут? Ні, також нема. Всім пока.
Так, друзі, всім пока.